Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Миколенко повернувся до тренувань. Український легіонер Евертона Віталій Миколенко повернувся до тренувань у загальній групі. Миколенко повернувся після хвороби, через яку пропустив матчі проти Саутгемптона та Лестера. Евертон може змінити головного тренера. Новий власник Евертона Ден Фрідкін розглядає можливість призначити Мауріціо Сарі головним тренером клубу. Про це повідомляє Футбол Італія. Останнім місцем роботи Сарі був Лаціо, який він залишив у березні. Також він тренував Ювентус, Челсі, Наполі та низку інших команд. Колишній тренер Уніона Б'єлиця може очолити «Динамо Загреб». Клуб працює над запрошенням нового головного тренера після звільнення Сергія Якировича. За даними інсайдера Ніколо Скіри, одним із кандидатів є Ненад Б'єлиця. Останнім місцем роботи п'ятдесятитрирічного хорвата був Уніон. Він, до речі, вже очолював «Динамо Загреб» з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Вулвергемптон може звільнити О'Ніла, якщо клуб не переможе протягом наступних трьох турів. Про це пише Футбол Інсайдер. Наразі клуб є однією з шести команд А П Л, які досі не здобули жодної перемоги у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Вулвергемптон зіграли один матч в нічию та чотири програли. Якщо команда не переможе в хоча б одному з трьох наступних матчів проти Ліверпуля, Брентфорда та Манчестер Сіті, керівництво серйозно задумається про звільнення О'Ніла. Фінал Ліги чемпіонів сезону двадцять шість двадцять сім не зіграють у Мілані. УЄФА відновила процес прийняття нових заявок. двадцять четвертого вересня у Празі відбулося засідання виконавчого комітету УЄФА. Згідно з рішенням, яке було прийнято на цьому засіданні, фінал Ліги чемпіонів УЄФА сезону двадцять шість двадцять сім не відбудеться на стадіоні Сан-Сіро у Мілані. Причиною цього стала відсутність гарантій від влади міста, що арена та її околиці не будуть порушені реконструкцією у період проведення фіналу. Тому було вирішено не призначати проведення фіналу у Мілані. УЄФА розпочала новий процес прийняття заявок на проведення фіналу турніру. Остаточно про арену, на якій відбудеться матч, буде повідомлено у травні або червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Барселона та Ювентус цікавляться Дьокерешом. Форвард Спортінга Віктор Дьокереш може перейти в Ювентус або в Барселону. Б'янконері все ще шукають підсилення в лінію нападу. Майбутнє Аркадіуша Міліка залишається невизначеним. А Душан Влахович втратив стабільність, йому важко даються голи. Барса також цікавиться Дьокерешом, адже тридцятишестирічний Роберт Левандовський не може виходити в старті у кожному матчі сезону. Ігнатенко забив дебютний гол за Слован з Братислави. У матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка Словаччини Слован Братислава розгромив Белушу з рахунком шість один. На сорок сьомій хвилині поєдинку другий гол столичної команди забив український півзахисник Данило Ігнатенко. Варто відзначити, що для двадцятисемирічного хавбека це перша результативна дія в складі словацького клубу.
Мудрик асистував Нету проти Барро. Це перша результативна дія українця в сезоні. Челсі забив четвертий м'яч у домашньому матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка англійської ліги з Барро. Український вінгер Михайло Мудрик асистував на Педру Нету на сорок дев'ятій хвилині. До речі, для Педру Нету це дебютний гол за Челсі. Мбаппе забив Алавесу та вийшов на друге місце у гонці бомбардирів Ла Ліги. Реал наприкінці першого тайму подвоїв свою перевагу в домашньому матчі сьомого туру Ла Ліги з Алавесом. На сороковій хвилині м'яч у сітку після передачі Джуда Белінгема відправив Кіліан Мбаппе. Для француза це п'ятий гол у поточному сезоні Ла Ліги. Він вийшов на друге місце серед найкращих бомбардирів чемпіонату. тридцятиоднорічний Варан завершив кар'єру. Центральний захисник Комо Рафаель Варан оголосив про завершення кар'єри. Влітку він перейшов в Комо на правах вільного агента. Встиг зіграти за команду лише один матч у Кубку Італії проти Сампдорії, в якому отримав травму коліна. Після цього Комо виключив Рафаеля із заявки на сезон серії А. Минулого сезону Варан виступав за Манчестер Юнайтед, де відзначився одним голом у тридцяти двох матчах. Нкунку оформив хет-трик проти Барро та вийшов на перше місце серед гравців Челсі за голами в сезоні. Челсі перемогло Барро у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка англійської ліги. Три голи забив Крістофер Нкунку, який спочатку на восьмій хвилині вдало обробив м'яч після пасу Жоао Фелікса. Через сім хвилин француз оформив дубль. Відзначився після передачі Мало Гюсто. У другому таймі Нкунку оформив хет-трик. На його рахунку цього сезону вже шість голів. Він є найкращим бомбардиром Челсі у поточній кампанії. Удінезе досяг усної угоди щодо підписання колишнього центрбека Зальцбурга Соле. Удінезе усно домовився з центральним захисником Умаром Соле щодо переходу на правах вільного агента, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Останнім клубом Соле був Зальцбург, за який він виступав з літа дві тисячі двадцятого року після переходу з Ліона. Угода відбулась за чотири і п'ять мільйонів євро. У вересні футболіст залишив австрійський клуб. Севілья продовжила контракт з Пім'єнтою до дві тисячі двадцять сьомого року. Севілья оголосила про продовження угоди з головним тренером Пім'єнтою. Новий контракт розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. Пім'єнта очолив Севілью в червні. Він прийшов на заміну Кіке Флоресу. Мілан планує продовжити контракт з Габією до дві тисячі двадцять восьмого. В планах Мілана продовження контракту з центральним захисником Габією до дві тисячі двадцять восьмого, а також збільшення йому зарплати, повідомляє Ніколо Скіра. Габія є вихованцем Росонері. Його нинішня угода закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Матео зіграв перший матч за основний склад клубу у сезоні дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Мілан двічі віддавав його в оренди – в Лукезе та Вільяреал.
Бондаренка викличуть в збірну України. Півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко отримає виклик до національної збірної України на матчі Ліги націй у жовтні. двадцятичотирирічний хавбек набрав гарну форму у клубі, забивши чотири голи в двох останніх матчах У П Л. Бондаренко виступав тільки за молодіжну збірну України. На рівні національної команди він ще не дебютував. Гуцуляка також викличуть в збірну України. Правий вінгер Полісся Олексій Гуцуляк буде викликаний в збірну України. Про це повідомляє Тато Таке. двадцятишестирічного українця викличуть на збір національної команди напередодні матчів Ліги націй проти Грузії та Чехії, які пройдуть одинадцятого та чотирнадцятого жовтня відповідно. Це буде другий виклик футболіста до збірної України. Мбаппе через травму пропустить три тижні. Реал повідомив, що форвард команди Кіліан Мбаппе отримав травму в матчі сьомого туру Ла Ліги проти Алавеса. У двадцятип'ятирічного француза діагностовано травму стегнового біцепса лівої ноги. За інформацією журналіста The Athletic, гравець вибув на три тижні. Таким чином нападник не зіграє з Атлетіко, Лілем та Вільяреалом. П'янич підпише контракт з московським Ц С К А. Колишній півзахисник Ювентуса та Барселони П'янич стане гравцем московського Ц С К А, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Він підпише контракт на рік з опцією продовження ще на сезон. Зазначається, що П'янич вже перебуває на болотах, щоб завершити перехід на правах вільного агента. Останнім клубом П'янича була Аль-Шарджа з О А Е, де він виступав з вересня дві тисячі двадцять другого до літа дві тисячі двадцять четвертого. У липні термін його контракту сплив, і він став вільним агентом. Щенсний відновлює кар'єру та переходить в Барселону. Польський голкіпер Войцех Щенсний стане гравцем Барселони. За даними джерела, тридцятичотирирічний воротар вирішив відновити кар'єру та вже домовився з каталонцями про підписання контракту на один рік. Щенсний стане заміною травмованому Марку Андре тер Стегену. Медогляд відбудеться найближчими днями. Поляк протягом кар'єри виступав за Арсенал, Брентфорд, Рому та Ювентус. Рішення про завершення кар'єри ухвалив у серпні цього року. сімнадцятирічний українець Рябоконь не пройшов перегляд у Жироні. Український центрбек словацької Ю сімнадцять Євген Рябоконь не продовжить кар'єру в складі Жирони. сімнадцятирічний гравець протягом серпня тренувався з юнацькою та резервною командою каталонців, але жодній з них не підійшов. Рябоконь є вихованцем Колоса. Після початку війни виступав за чеський клуб Словацько. Анчелотті може залишитися в Реалі після дві тисячі двадцять шостого року. Головний тренер Реала Карло Анчелотті не виключає, що продовжить працювати на чолі мадридського клубу після закінчення поточного контракту. Угода розрахована до літа дві тисячі двадцять шостого року. Італійський спеціаліст обмірковує варіант з підписанням нового контракту.
шістнадцятирічний голкіпер Портер став наймолодшим гравцем стартового складу в історії Арсенала. Арсенал оголосив стартовий склад на матч однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англійської ліги з Болтоном. З перших хвилин на поле вийшов шістнадцятирічний воротар Джек Портер. Він став наймолодшим гравцем в історії лондонського клубу, який вийшов у старті. Керівництво Шальке провело перемовини з Раулем, якому запропонували очолити клуб. Керівництво німецького клубу бачить у іспанському фахівці ідеального кандидата на посаду головного тренера команди, який зможе покращити результати. Повідомляється, що Рауль висловив вдячність за рішення керівництва Шальке запросити його, але наразі він зосереджений на роботі з другою командою вершкових. Перехід Рауля у німецький клуб виглядає малоймовірним. Динамо розгромно програло Лаціо в Лізі Європи. Динамо в першому турі основного етапу Ліги Європи приймало Лаціо. Номінально домашня гра українського клубу пройшла в Гамбурзі. Римляни забили усі три м'ячі в першому таймі. Дубль оформив Дія. Один раз відзначився Деле Баширу. дев'ятнадцятирічний український голкіпер Фесюк продовжив угоду з Хайдуком до дві тисячі двадцять шостого. Український голкіпер Хайдука Давид Фесюк підписав з клубом новий контракт. дев'ятнадцятирічний українець за новою угодою з клубом продовжить виступи у складі хорватської команди до літа дві тисячі двадцять шостого. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році Фесюк дебютував за збірну України Ю дев'ятнадцять, але не потрапив у заявку команди на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!